Дівчата, всім привіт! Вітаю вас на каналі Beauty Chick Speaks. Я приходжу до вас сьогодні з прекрасною новиною. Я знайшла два коректора, в яких досить класний склад. І вони ще й до того дуже бюджетні. Вам цікаво? Ну давайте подивимося. Дівчаточка, так, я знайшла два коректори, які мають хороші, хороші склади, які не мають мікропластика, які не мають канцерогенів, які не мають всього поганого, що зазвичай пічкають в коректорі. Це було нелегко, я вам чесно кажу, знайти взагалі декоративну косметику, яка має непогані склади, це задача ще та, але я це зробила. Я дуже радію і я вам показую, що це за коректори. І це коректори, один з Catrice під назвою Cover Care, а другий Essence Skin Loving Sensitive Concealer. Дивіться, я взяла і той, і той, для того, щоб їх гарненько зрівняти, побачити, який буде кращий. Взагалі, я подумала так, що оцей Sensitive я буду використовувати під очі, а оцей Cover Care, в принципі, так на обличчя. Ось, вони обоє не мають ніяких парфумів, силіконів, парабенів, мікропластику, алкоголю. Ну, взагалі, чудові, чудові склади. Єдине, що вони мають, це феноксиетанол. Їх краще не використовувати вагітним жінкам та дівчатам, які кормлять груддю. Ось. Я, в принципі, стараюся уникати цього складника також, але так як я, в принципі, свою доглядову косметику почистила від цього складника, тобто я в більшості позбулась косметики, яка мала цей консервант, тому, в принципі, мати коректори з цим консервантом і все, це не є настільки токсично і настільки страшно. Страшно, коли у вас він знаходиться у кожній, кожній баночці. Тоді справді страшно, тоді ваш організм може постраждати, ваша гормональна система може постраждати, тому що йому буде дуже важко впоратися з детоксикацією феноксиетанолу. Давайте ми перейдемо тоді до свотчів. Я думаю, вам буде дуже цікаво. Catrice Cover Care 16 годин Long Lasting, тобто він вважається водоотпорним таким, знаєте, який буде триматися дуже довго. На шкірі він виглядає ось так. Я не сказала би, що він якийсь такий, знаєте, з плотних коректорів. Дуже гарно він тушується. Ось такий колір я собі вибрала.
Файний, застигає, в принципі, але він не є такий, знаєте, як Eveline Liquid Camouflage, який там геть-геть-геть такий плотний-плотний, да, ви пам'ятаєте. Я робила не раз свочі, я думаю, він досить популярний. Він такий, в принципі, приємний, легенький, да, але те, що маскувати, він, в принципі, маскує. Тому рекомендувати можу, мені подобається. Він дуже легко наноситься, так само легко змивається пізніше. Дуже-дуже такий, знаєте, невагомий, його не видно на шкірі, що він є, якщо добре розтерти, ось. Бачите, який він, знаєте, гарно не підкреслює якісь пори, морщинки, дуже-дуже все гарно виглядає. Чесно, достойний. Повторювати точно буду. Cover Care від Catrice. Ось, і другий коректор, який я вам покажу, це ось цей Essence Skin Loving Sensitive Concealer. Давайте ми подивимося, як він виглядає на шкірі. А, до речі, я не сказала, що в мене в кольорі 002N. Ось це не є самий світлий, до речі, колір, який я взяла. Так, ось це Essence. Essence, до речі, був трішки дешевший, з того, що я пам'ятаю. Ось, він теж є такий досить водянистий, я б сказала, консилер. Не є такий, знаєте, плотний. Але синячки дуже гарно, ви знаєте, закриває, свою роботу робить на ура. Ось так він виглядає на шкірі. Він трошечки біліший, але так як це під очі, я так і, в принципі, хотіла. Він такий, знаєте, невагомий, дуже такий, вирівнює дуже гарно тон, все чудово в ньому. Він прям геть-геть такий ідеальний, просто під очі ідеальний, я вам кажу. Цей теж дуже гарно закриває прищики, дуже гарно якісь там зміни на обличчі. Цей дуже гарненько закриває тіні під очима. Дуже класний, теж, до речі, бачите, пише, що він є веганський, після відкриття 6 місяців всього можна використовувати. Тому я не бачу сенсу накуплювати якихось мега-супер дорогі взагалі косметику, консилери і так далі. Тому що, повірте мені, дорого не означає якісно. В дорогій косметиці дуже багато поганих складників, тому, знаєте, я часом бачу, дівчата пишуть, типу, от я не купляю там косметику декоративну менше 10 там доларів. Я абсолютно вас розумію, але повірте мені, що дорого не означає класно. Я не раз переконалась у цьому. Є класна дорога косметика, абсолютно згідна, типу, наприклад, Annabelle Minerals, там, ну, зазвичай позиції там більше 10 доларів коштують. Да, я планую собі придбати, протестувати всю косметику, вони досить популярні тут в Польщі. Ось, але поки що, поки я не маю такої потреби зробити більше замовлення декоративної косметики, поки використовую те, що в мене є, те, що купила раніше.
То поки, скажімо так, стримую свою цікавість і ще поки не замовляю. Коректори обидва класні, я їх обидва купляла в магазині DM, Deutsche Market, тобто всі люди, які проживають у Польщі, а також у Німеччині і Чехії, можуть спокійно їх придбати. Deutsche Market є в багатьох країнах, я знаю, і в Угорщині теж, до речі, він є. Тому я думаю, що Essence і Catrice теж є в Україні. Я бачила ці шафи, правда, я не впевнена, чи вони мають саме ці коректори. З того, що я зрозуміла, ці коректори, принаймні оцей є досить новий, цей, можливо, був раніше, я не звертала раніше уваги. Тому рекомендую, обидва класні, цей для обличчя, цей під очки, дуже-дуже вартий своєї уваги. Там ціна одного коштувала біля 20 злотих, цей, по-моєму, коштував 13 злотих, чи навпаки, ну щось таке. Одним словом, це дуже бюджетно, дешево, сердито, класно працюють. Я не знаю, що вам сказати, дівчата. Рекомендую абсолютно, беріть, не думайте. Файні коректори. Поки що це найкращі коректори, які я знайшла на ринку, якщо не вважати якісь мінеральні, пудрові. Скажу чесно, я не дуже великий фанат таких, знаєте, розсипних пудрових коректорів. Щось поки що не можу переконати себе, я привикла такі мати все-таки стандартні, класичні коректори, але я знаю, що є багато дівчат, яким подобаються також мінеральні. Ну, будемо з вами далі тестувати, буду шукати ще класну декоративну косметику у більш-менш бюджетних цінах. Якщо вам сподобалось це відео, обов'язково лайкайте, коментуйте. Якщо пробували колись ці коректори, напишіть ваші відгуки, мені дуже цікаво. Ну, а з вами я прощаюся і бажаю гарного настрою, як завжди. І до нових зустрічей на моєму каналі. Па-па-па-па!